Огляд квартири ЖК Навігатор, 23 поверх. Так, значить, у нас є два ліфти і один вантажний. Проходимо. Це у нас коридор. Там є пожежний гідрант. Нам наліво. На майданчику у нас три квартири. Наша посередині. Це електрощитова. Тут знаходяться лічильники тепла і води. І ще один пожежний гідрант для цієї площадки. Проходимо в саму квартиру. Так, зайшли. Перше приміщення, воно майже 12 квадратних метрів. Це такий передпокій. Тут можна розмістити шафу, тут диванчик. І з цієї сторони телевізор. Або по бажанню. Кімната не маленька, в ній достатньо площі. По розмірам 3 з хвостиком на 3 з хвостиком. Разом по площа 12 квадратних метрів. Так, як бачимо, є ремонт. Це від будівельників. На підлозі лінолеум, на стінах у нас шпалери і на стелі вони пофарбовані. Встановлена електрофурнітура, є розводка електрики вже, розетки, вимикачі. Проходимо далі. У нас тут коридор. Тут також є місце під шафу. Отак от. Це санвузли, вони розділені. Це ванна кімната, це туалет. Показую ванну кімнату. Так, вона має такий вигляд. Вже є ванна, є рукомийник, підведена вода, гаряча, холодна і є каналізація. Є змішувач. Це все залишається в квартирі. Залишилося поклеїти плитку, зробити додаткові виводи під стиралку, під бойлер і користуватись. Так, далі показую санвузол номер 2. Це туалет. Є унітаз, зроблена каналізація. Також є труба, це можна встановити інсталяцію. І в туалеті є свій окремий невеликий рукомийник. Дуже зручно. Тут можна мити руки. Отакий вигляд має. Вентиляційні канали, туди також підведена електрика. Отак виглядає це приміщення, коридор.
Так, ми звідти заходили. Це передпокій, коридор, санвузли. Наліво у нас йде кухня. Вона має також 12 квадратних метрів. Є каналізація, виводи води, електрофурнітура. Такий самий ремонт, як я казав. Стоїть радіатор, металопластикові вікна, склопакети двійні. Так, вихід на балкон. У нас такий балкон, він 4,5 квадратних метри. Це лоджія. І маємо от такий вигляд на балконі. Значить, у нас там Поділ, там Почайна, там Оболонь. Знизу парковка, дитячі майданчики. Вони йдуть в ту сторону на довжину будинку. І за цим будинком ще є один майданчик дитячий. Тому можна діткам гратися тут і там. Ще раз показую балкон. Да, до речі, стіни утеплені мінеральною ватою. Ця стіна утеплена, ця і ота от. Так, назад заходимо на кухню. Також є витяжка і електрика підведена до неї, тому можна встановлювати електроприлади. Проходимо далі в нашу кімнату. Там вхід в квартиру і це направо. Кімната 17,7 квадратних метрів. Вона прямокутна. Має такий вигляд. Також є лінолеум, шпалери і пофарбована стеля. Розетки і вимикачі. Є радіатор, підвіконня, металопластикові вікна, вони відмикаються в різні сторони. Отак от. Це одне і це друге. Все. Одне закрию. І має от такий вигляд на іншу сторону. Це друга сторона. Там у нас виноградар, там сирець, а там у нас Поділ. Тому, якщо вас зацікавить ця квартира, звертайтесь, покажу вживу.